Тридцять два, один не зареєструвався з фракції.
Щодо пропонованих рішень завершені. Тому я оголошую, що ми продовжуємо нашу сесію другим пленарним засіданням. Відповідним чином нам необхідно буде внести зміни до порядку денного. Значить, при відкритті, при відкритті сесії на порядок денний було винесено одне питання про виконавчий комітет Нетішинської міської ради і друге питання різне. Значить, по першому питанню проект рішення є. Крім того, вноситься друге питання про затвердження заступника міського голови.
Якого заступника?
Про затвердження заступника міського голови.
Першого, другого, третього.
Вони одинакові.
А, одинаково? Я думав, що різні. Я знаю, що є перший заступник, є.
Про затвердження Скакуна Павла Степановича на посаді заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Нетішинської міської ради. Таке, таке виноситься питання. Е, інших пропозицій до порядку денного не буде?
Микола Миколаївич, можна звернутися? У нас є звернення, дозвольте нам перед початком сесії.
Дозвольте, ми закінчимо з порядком денним спочатку, а потім продовжимо. Інших питань, які треба внести до порядку денного, немає? Депутат Преподобний.
Пропозиція від фракції «Фронт змін». В даній ситуації ми пропонуємо таке. Зробити зміни в рішенні двадцять третьої позачергової сесії, де ми розпустили виконком. Такий пункт. Виконавчому комітету здійснювати свої повноваження до сформування нового складу виконавчого комітету. Що це дасть? Є, є юридичні колізії, ми їх можемо виясняти день, два, три, п'ять. А виконком на сьогоднішній день, що ви знаєте, не працює. І дуже, дуже багато рішень вже є таких. І призив це весенній, ви знаєте, то есть, що їх треба терміново все приймати. Чому би зараз нам не дати можливість працювати тому, тому виконкому, що був, а ми спокійно, я думаю, неділі нам хватить, опрацюємо юридично всі, всі питання і переоберемо новий виконком і нових заступників. З нашої точки зору, це буде саме поміркована, І, і правильна позиція. Дякую.
Тоді сформулюйте питання порядку денного. Не читаючи все, просто питання порядку денного.
Відповідно до частини
Ні-ні-ні, не зачитуйте рішення. Питання порядку денного. Як сформулювати його? Скасування попереднього рішення.
Е, рішення двадцять третьої позачергової сесії Нетішинської міської ради шостого скликання від п'ятого березня дві тисячі дванадцятого року. Я, шап, я шапку читаю.
Момент.
А, вообще повністю?
Сама назва.
Про внесення е, доповнень до рішення міської ради від нуль п'ятого третього дві тисячі дванадцятого року номер двадцять три дроб чотириста сімдесят чотири. І далі по тексту. Зачитувати?
Ні, ні, достатньо.
Дякую.
Ще ще інші пропозиції? Депутат Дем'янюк.
Я прошу пропозиції, зачитані секретарем міської ради, а саме виконуючим обов'язків, поставити першими на голосування.
Пропозиції будуть ставлені на голосування в порядку надходження, так як враховуючи те, що ми з вами вже проголосували за е, пункт перший про виконавчий комітет Нетішинської міської ради, е, ставлю на голосування. Хто за те, щоб внести е, пункт другий про затвердження Скакуна Павла Степановича на посаді заступника міського голови, прошу голосувати.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
Пропозиція не проходить. Хто проти? Хто утримався?
Один, два, три, чотири, чотири.
Рішення не прийнято. Ставиться на голосування доповнення пункт третій про внесення змін до е, рішення міської, Нетішинської міської, міської ради.
Можна перед цим словом яке?
Йде процедура голосування.
Ні, то це ж по цьому питанню.
Яке?
По якому?
Що вноситься?
Депутат Войтюк.
Депутат Войтюк, фракція партії «Батьківщина». Шановні колеги, згідно вимог е, Закону України про місцеве самоврядування, стаття п'ятдесят перша, Розпуск виконавчого комітету не є, в принципі, визнання його недієздатним. Він зобов'язаний виконувати свої повноваження до сформування нового складу виконавчого комітету. Це моя така думка. І в зв'язку з цим немає потреби взагалі дублювати норми законодавства, вносити якісь зміни в попередні рішення, які ми з вами прийняли.
Тоді чому виконком не працює?
А де заступник?
Є заступник.
Дякую. Значить, відповідно, депутат Стефанський.
Депутат Стефанський, партія «Батьківщина». Е, вроді би, да, коаліція починається у нас. Е, попередній склад міськвиконкому дійсно повинен працювати, але ми вже вибрали на першій частині даної сесії ще новий міськвиконком. У мене є така думка, Микола Миколаївич, скажіть, працює виконком, не працює, чим вам допомогти? Дякую.
Вы уже помогли первым голосованием, Ярослав.
Ні, ну ви ж не Микола Миколаївич, я Микола Миколаївича питаю.
Ты уже все помог уже, что ты?
Значить, виконавчий комітет на засідання не збирався в зв'язку з тим, що ми, ми з вами готували сесію про затвердження нового складу виконавчого комітету. Зараз ми виносимо на розгляд це питання. Тому, хто за те, щоб включити до порядку денного питання про внесення змін до попереднього рішення міської ради, прошу голосувати.
Один, два, три.
Хто проти?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, одинадцять.
Хто утримався?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Дякую. Значить, пропозиції додаткових питань до порядку денного проголосовано. Значить, переходимо до розгляду питання першого, яке ми почали. Я зачитаю проект рішення. Про виконавчий комітет Нетішинської міської ради. Згідно до пункту третього частини першої статті двадцять шостої, частини другої статті сорок другої, частини першої статті п'ятдесят першої Закону України про місцеве самоврядування в Україні та рішення двадцять третьої позачергової сесії Нетішинської міської ради шостого скликання від п'ятого березня дві тисячі дванадцятого року номер двадцять три чотириста сімдесят чотири про розпуск виконавчого комітету, міська рада вирішила утворити виконавчий комітет Нетішинської міської ради чисельністю п'ятнадцять осіб.
Пункт другий. Затвердити персональний склад виконавчого комітету Нетішинської міської ради згідно з додатком. Пункт третій. Звільнити Лєзніка Михайла Геннадійовича з посади першого заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Нетішинської міської ради відповідно до частини першої статті п'ятдесят першої Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Пункт другий. Звільнити Юрчука Євгена Володимировича з посади заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Нетішинської міської ради відповідно до частини першої статті п'ятдесят першої Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Пункт третій. Панчук Інну Володимирівну з посади заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Нетішинської міської ради відповідно до частини першої статті п'ятдесят першої Закону України про місцеве самоврядування України. Четверте. Визначити таким, що втратили чинність рішення другої сесії Нетішинської міської ради шостого скликання від другого грудня дві тисячі десятого року номер два дріб дев'ять про виконавчий комітет Нетішинської міської ради. Рішення восьмої сесії Нетішинської міської ради шостого скликання від тридцять першого березня дві тисячі одинадцятого року номер вісім сто п'ятдесят три про внесення змін до рішення другої сесії Нетішинської міської ради шостого скликання від другого грудня дві тисячі десятого року про виконавчий комітет Нетішинської міської ради. Рішення одинадцятої сесії Нетішинської міської ради від двадцять третього червня дві тисячі одинадцятого року номер одинадцять дріб двісті двадцять сім про внесення змін до рішення другої сесії Нетішинської міської ради шостого скликання від другого грудня дві тисячі десятого року про виконавчий комітет Нетішинської міської ради. Таким чином звучить проект рішення. Які будуть е, пропозиції щодо цього поданого проекту? Голосувати будемо в цілому чи будемо голосувати по пунктах? Хто за те? Але я тоді, з вашого дозволу, зачитаю персональний склад виконавчого комітету, щоб потім не було питань. Це для аудіозапису. Затверджено рішенням двадцять п'ятої сесії Нетішинської міської ради шостого скликання від двадцять першого нуль третього дві тисячі дванадцятого року. Склад виконавчого комітету Нетішинської міської ради. Айдін Зиновій Альфредович, директор Ф К Ф Тустань. Балачук Петро Константинович, заступник голови правління ПАТ У Б Х С з економіки. Гаврилюк Роман Васильович, начальник Нетішинської М В У М В С України в Хмельницькій області. Кравчук Валентина Федорівна, начальник фінансового управління виконавчого комітету міської ради. Кравчук Наталія Анастасіївна, головний державний санітарний лікар Д З Нетішинської СЕС, об'єкта з особливим режимом роботи МОЗ України. Моцик Марія Адамівна, начальник відділу Освіти виконавчого комітету Нетішинської міської ради. Раклінський Олег Васильович, заступник генерального директора В П Х С Д П НАЕК «Енергоатом» з капітального будівництва. Самохіна Марія Олександрівна, начальник управління державного казначейства в місті Нетішині. Степаненко Микола Миколайович, секретар міської ради. Степанюк Олександр Володимирович, заступник голови управління ПАТ У Б Х С з кадрів. Супронюк, Супронюк Олександр Олексійович, фізична особа, підприємець, Г О «Край». Пашинська Валентина Яківна, керуюча справами виконавчого комітету Нетішинської міської ради. Поліщук Микола, е, правильно, по батькові, не Васильович?
Андрійович.
Андрійович. Значить, я вношу правку. Андрійович.
Микола Васильович, він похоронне бюро.
Шестак Альвіна Петрівна, заступник генерального директора В П Х С Д П НАЕК «Енергоатом» з економіки і фінансів. Скакун Павло Степанович, приватний підприємець. Питань по складу немає?
Ми за нього проголосували вже.
В цілому.
Ну це в цілому тепер, так.
Тоді я ставлю на голосування рішення про виконавчий комітет в цілому. Прошу голосувати.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три.
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийняте. Наступне питання порядку денного різне. В різному просять е, слово представники громадської ради.
Микола Миколайович, в мене питання. Про звільнення замісників я не зрозумів. Я не зрозумів, було зачитано вами про звільнення замісників, я не поняв.
Вже проголосували.
В цілому проголосували вже.
Пакетом.
Не пакетом, а так положено.
Значить, якщо є питання, то тоді звернетеся до юридичного відділу, зараз ясно.
Та ні, я подивлюсь пленку, я пленку подивлюсь.
Значить, е, просить слово громадська рада.
В Ютубі подивлюсь.
Хто за те, щоб надати слово представнику громадської ради, прошу голосувати.
Так,
Прошу до слова. Не треба.
Чи мікрофон може?
Передайте, будь ласка, мікрофон.
Депутатам Нетішинської міської ради звернення. Півторарічне протистояння між міським головою та депутатською більшістю у міській раді закінчилося достроковим припиненням повноважень міського голови. Майже одночасно була підписана угода про співпрацю нетішинських міських організацій, політичних партій «Батьківщина», «Наша Україна», «Фронт змін», «Свобода», «Удар», якою задекларована спільна відповідальність за соціально-економічний розвиток Нетішина, підвищення добробуту мешканців міста, а також турбота про розвиток демократії, забезпечення прозорої і чесної політики, налагодження рівноправного діалогу між суспільством та владою, прагнення захистити демократію та права кожного громадянина. Натомість політичні сили, якими представлена міська рада, йдуть на поводу провладної партії, застосовуючи методи тиску, залякування і підкупу, партія регіонів брутально ігнорує свободу волевиявлення мешканців Нетішина, використовуючи підтримку своїх вищестоящих партійних, керів... партійних керівників, знаходяться за крок до узурпації всієї влади в місті. Три депутата з партії регіонів створили керовану більшість, використовуючи демократичний код. Зараз поспішно формується виконком практично з одних членів партії регіонів. Запобігаючи приходу диктатури партії регіонів, вимагаємо формувати новий склад виконавчого комітету Нетішинської міської ради та заступників міського голови, враховуючи волевиявлення громади міста пропорційно до представництва політичних партій в депутатському корпусі. В разі невиконання цього пункту вимагаємо відставку депутатів без прийняття кадрових рішень з послідуючим достроковим переобранням усіх гілок влади. Координаційна рада Товариства підприємців «Край».
Я так понял, вы первый раз ее прочитали и так и не поняли, что вы прочитали.
Зрозуміло, дякую. Значить, в даному випадку рішення, бажання було зачитати рішення на початку сесії, тому це вже як постфактум.
А вы прочитали ее в первый раз.
Ще є бажаючі виступити в різному? Депутат Войтюк.
Депутат Войтюк, фракція партії «Батьківщина». Шановні колеги, я хотів би зачитати е, зміст звернення міської ради від фракції, точніше, воно адресоване до президента України і хотілося б, щоб на наступну сесію було оформлене у вигляді рішення та е, запропоновано на підтримку сесійної зали. Зміст звернення. Звернення Нетішинської міської ради до президента України. двадцять шостого січня дві тисячі дванадцятого року Парламентською асамблеєю Ради Європи була прийнята резолюція щодо функціонування демократичних інституцій в Україні. У ній, зокрема, висловлюється занепокоєння згортанням демократичних процесів в Україні та стану з дотримання прав і свобод людини. Яскравим свідченням цього є кримінальне переслідування колишнього прем'єр-міністра Юлії Тимошенко та членів уряду Юрія Луценка, Валерія Іващенка, Євгена Корнійчука. Застосовані проти них статті Кримінального кодексу є занадто широкими та, по суті, дозволяють Постфактум криміналізацію політичних рішень, що суперечить принципу верховенства права та є неприйнятним. Судові процеси над Юлією Тимошенко та колишніми членами уряду наочно продемонстрували і низку інших чисельних недоліків. Це відсутність в Україні незалежної судової системи, надмірне застосування та тривалість попереднього ув'язнення, відсутність рівності сторін обвинувачення та захисту у судових процесах, неадекватність юридичної аргументації обвинувачення та судів в офіційних документах та рішеннях. Кримінальне переслідування лідерів опозиції негативно впливає на процес європейської інтеграції країни, що визнано сьогодні і президентом України. У, у зв'язку з цим Нетішинська міська рада, підтримуючи пропозиції Парламентської асамблеї Ради Європи, спрямовані на приведення українського законодавства до європейських стандартів, приєднується також до вимог ПАРЄ в частині припинення практики кримінального переслідування політичних опонентів та звертається до Президента України з вимогою розглянути усі наявні в нього правові засоби, щоб звільнити Юлію Тимошенко та колишніх членів уряду і дозволити їм брати участь в наступних парламентських виборах. Нетішинська міська рада висловлює занепокоєння тим, що невиконання цілком справедливих рекомендацій Парламентської асамблеї Ради Європи призведе до подальшого процесу згортання демократії в Україні, її ізоляції від європейського співробітництва та можливого застосування санкцій. Нетішинська міська рада вимагає продемонструвати відданість влади принципам демократії та верховенства права. Дякую за увагу.
Дякую. Є ще бажаючі виступити? Порядок денний нашої сесії вичерпаний. Сесію оголошую закритою. Наступна сесія тридцятого березня.
Дякую всім і до зустрічі тридцятого березня. До побачення. Марчук!